Вітаю.
Слава Ісусу!
Поздравляю всіх з першим місяцем весни. Попереду у нас будуть кращі часи, чим були. Все гірше воно позаду. Ми повинні так себе настроїти. Перш за все, я хотів би передати вітання для Стігулова в Швеції із Алінсоса. Він наш друг, товариш і брат. Він постійно дивиться наші трансляції. Хай Господь благословить його, а також і всіх наших братів і сестер, які також є, як написано, в розсіянні. І сьогодні, як уже було нагадано, у нас тема проповіді буде «Дух Святий в житті віруючої людини». Це дуже важлива тема. Але спочатку я хотів би задати не дуже скромне запитання. Я навіть не знаю, чи його задавати, чи ні. Як ви скажете? Задати. Питання наступне. Чи маєте ви Святого Духа? Якщо хто має, підніміть руку. Слава Богу, опустіть. Слава Господу. Алілуя. Що так воно є. І тому що апостол Павло говорить, а хто Духа Святого не має, то і не його. Так написано, апостол Павло писав до Римлян, 8 главі, 9 віршом. Хто ж не має Христового Духа, то і не його. Може бути і попутне запитання, а як отримати Святого Духа? Звісно, що Слово Господнє нам дає відповідь через настанови у вірі, щоб ми одержали обітницю Духа через віру. Ну як це? Ми просто свідкуємо людині, що Дух Святий – це є Божа обітниця, це є Божий дар, і ми повинні його прийняти в своє життя. Людина, яка повірить Господа, Господь дає їй Духа Святого. Звісно, що ми багато благословень отримуємо не через якісь діла, а по нашій вірі. І дуже важливо, поки ми живемо на землі, мати святу євангельську віру. Присутність Святого Духа в нашому житті. Ми з вами, як віруючі, знаємо Бога Отця, ми знаємо Бога Сина. І як ми їх знаємо? Просто Слово Боже ми читаємо, воно відкриває нам. І це є те сама правда про Святий Дух. Але ми можемо особисто знати Його. Знаєте, можна знати все про Дух Святий, всі місця Писання, чути за це, але можна особисто переживати у нашому житті. І я думаю, що це питання індивідуальне. Кожен з нас, хто вірить Господу, він переживає ці моменти, особливо під час, коли ми поклоняємося Господу.
І ми можемо через силу Божу, через переживання Його присутності в нашому єстві. Звісно, що робота Святого Духа в світі є дуже і дуже багатогранна. І нам не вистачить часу, щоб розглянути всю цю дію, тому що це буде включати такі теми, як доктрина або теологія, або, простими словами, вчення про Духа Святого, потім Дух Святий в Старому Заповіті, Дух Святий в Новому Заповіті, Дух Святий в світі, Дух Святий в житті церкви. Але ми сьогодні сконцентруємося на одній окремій темі – Дух Святий в нашому житті. Ми є всі віруючі люди. Особливо ми, які називаємося п'ятидесятниками, тому що Дух Святий, Він зійшов у 50-й день, свято жнив, і це є дуже важливо знати, так сказати, платформу, на якій ми стоїмо з вами. І перш за все треба відмітити, що Дух Святий – це є Бог. Бог, Отець, Син, Бог Дух Святий і Бог Син, і Бог Отець. Біблія доволі виразно говорить нам, що Святий Дух є Бог. Божественність Святого Духа доводиться тим, що Він має імена Бога. Такі, допустим, Дух Божий, Дух премудрості, Дух Христа. Він також Дух вічний, Він має якості Бога, всемогутній, вездесущий, всезнаючий, вічний. І Він звершує в цьому світі роботу Божу. Тобто Він є учасником творіння Божого. Якщо ми читали Біблію, пам'ятаєте, в першій главі там написано, що земля була безвідна і пуста, була темрява, але написано, і Дух Божий носився якби над цією темрявою. Ми можемо зрозуміти, що Дух Святий, він був активним учасником спочатку в творінні землі. Друге, що важливо знати про Святий Дух, це те, що це не тільки емоції, чи вплив, але це є особистість і Бог. Бо дехто уявляє, що Дух Святий – це, знаєте, тільки позитивні емоції. Це таке райське переживання в дусі, коли Він сходить на нас. Так, це є правда, але це є не вся правда. Часом Дух Святий веде нас в пустиню. Пам'ятаєте, як вів він Господа Ісуса? Він повів його в пустиню для однієї цілі, щоб випробувати його. Ми не можемо думати, що нас це не стосується. Буває в нашому житті час, коли Дух Святий також веде нас через випробування, тому що про це говорить Слово Боже, і ми також випробовуємося. Дуже легко служити Господу, коли співаються пісні, алілуя, коли Дух Святий сходить на нас, але коли ми входимо в таку пелену випробувань, чи ми тоді зберігаємо вірність Господу, чи наша віра не гасне.
І сьогодні ми живемо в такому світі, де, можна сказати, нема потреби вести Духу Святому нас в якесь випробування. Подивіться, що кругом твориться, так? Ми постійно перебуваємо в випробуваннях, особливо ось ми проходимо такий етап, коли провіряється наша віра, наша твердість, наша мужність, і ми повинні стояти твердо на Слові Божому. Звісно, що не кожен день Дух Святий буде нас наповнювати. У нас різне є переживання, є коли ми себе почуваємо добре, коли ми поклоняємося Господу, але бувають моменти, коли ми буваємо самі в одиночестві, і нам кажеться, що Бог забув за нас, і не тільки Господь, і навіть наші рідні, близькі. І тому ми повинні розуміти, що Господь дав Духа Святого як Утішителя. І ми постійно піддаємося різного роду випробуванням. Тому то й Господь говорив, що Він як прийде на землю, що Він буде шукати? Тих, хто молився, хто постився, хто в церкву ходив? Ні. Він буде шукати тих людей, в яких є віра. Луки 18 голова, 8 вірш. Знайде він віру на землі. Це дуже важливо. Поки ми на землі, ми повинні, щоб віра супроводжувала нас. Недавно я прослухав проповідь одного чоловіка, і там такий був заголовок, що Дух Святий, як говорить Дух Святий в останні часи. Це дуже цікаво було. Я хотів би послухати цю проповідь. Що ж дійсно говорить Дух Святий в останні часи? Я її прослухав і скажу чесно, що відповіді я не отримав. Тоді я звернувся до Слова Божого, до Біблії. Господь мені показав це місце Писання, це буде книга Об'явлення, де дуже чітко і ясно показано і сказано, як Дух Святий говорить в останні часи. Ми читаємо Об'явлення, 3 голова, 22 вірш. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Це до церков промовляє Дух Святий сьогодні. І що ж він промовляє? Ми читаємо Об'явлення, 3 голова, 5 вірш. Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені із книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Цікаво, що в цій голові тричі нагадується про переможця, а перед цим у другій голові 4 рази. Це дуже важливо, якщо дублюється якась істина, Господь її повторює 3 рази, а то й більше. І ось друге місце Писання вже в 12 вірші. Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти. І 21 вірш тієї ж третьої голови. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Запитання, а хто ж ці переможці?
І відповідь знову-таки знаходимо в Слові Божому. Євангеліє Івана, перше післання. Євангеліє Івана, 5 глава, 4 вірш. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ, а перемога, що перемогла світ, це наша віра. Це наша віра. Вона перемагає світ. Дуже важливо. Ви знаєте, що Авраам Богу угодив чим? Тим, що він повірив, що сказав Господь, да? І він став другом Божим. Дуже важливо мати нам віру постійно в нашому житті. І як я вже говорив, що в другій голові цієї ж книги Об'явлення 4 рази також робиться наголос на переможцям. Для Господа важливо, щоб ми були переможцями. Не переможеними, а переможцями. Для цього є всі ресурси, Господь дає нам, щоб ми такими були. І через Писання Господь показує, як ми можемо досягти перемоги. А тепер давайте поглянемо на одне місце Писання, на заклик апостола Павла до Єфесян 5:18. Це важливе місце Писання. Єфесянам 5 глава, 18 вірш. І не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповняйтеся духом. Ми всі знаємо це місце Писання, часто його трактуємо, і ми говоримо, треба наповнятися Духом Святим, особливо віруючим. І що ж це значить? Відповідь на це місце Писання, вона знаходиться нижче, в цих же самих віршах. Тут апостол Павел приводить 4 результати наповнення Духом. По-перше, це спілкування між віруючими через назідання псалмами і славослов'ями. Це наповнення Духом Святим. Ні, багато думають, що тільки це коли я буду в одиночестві і на мене зійде Дух Святий. Так, це особисте наповнення є, але є, коли ми співаємо псалми, коли ми співаємо, допустимо, псалом «Великий Бог», ми наповнюємося Духом Святим, ми відчуваємо, що це Господь великий, Творець наше, наше єство просто радіє цьому, наша плоть, як говорив апостол Давид, вона радіє тому, що це є Господь. І піснями духовними. Ми відчуваємо це під час пісні, яка звеличує Господа. Я не думаю, що Дух Святий сходить тоді, коли ми не маємо віри, чи коли ми злимося, чи ми не задоволені на когось. Не думаю, що тоді сходить Дух Святий. Він сходить тоді, коли наші мислі є чисті, наші помисли, всі бажання і стремління є до Господа. Коли ми вклоняємося Йому, тоді сходить Дух Святий, тоді Він радує наше серце. У нас тоді є повний мир, і ми тоді можемо рухатися вперед.
По-друге, спілкування з Богом через спів і воспівання в серцях наших. Те, що ми робимо під час прославлення і поклоніння. Ми наповнюємось Духом Святим. І важлива роль тут також музики, тому що це буде на небі. Я часто це повторяю, що ми повинні практикувати поклоніння Господу. Дехто каже, ну, на небі не знаємо, чи буде музика. Вона буде там. Про це говорить книга Об'явлення, да? Вона говорить, що там він побачив тих ангелів, які тримали арфи. Арфи – це музичний інструмент. Вона буде на небі, і люди там будуть во віки віков прославляти Господа, Агнця Божого, якого ми сьогодні згадували через спомін смерті Його. І третій результат – це постійна подяка Богу, Отцю. Дякуючи, 20-й вірш цієї же голови, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми дякуємо, це також є плід Святого Духа. Я знаю, що дехто може думати, це недостатньо, це абсолютно всіх слів недостатньо для того, щоб мати переживання. Я розумію, що є особисті переживання, які я переживав, які ви переживаєте від Духа Святого, але вони не є постійними. Ми повинні стояти все рівно на Слові Божому. І четвертий результат – в послуху віруючі, які керуються Духом Святим. Якщо я людина, яка керується Духом Святим, я завжди буду слухняний. Я не говорю, що до Бога Отця, один одному, підкораючись одне одному в Христовому страху. В бажанні підкоритися самому, а не підкорати собі інших. Як часто таке відбувається, коли ми з ким спілкуємося, і кожен хоче перетягнути на свою сторону думку чи якийсь свій погляд, щоб ми тій людині хочеться, щоб та людина, з ким спілкується, мислила так, як ти. Але Господь і Слово Боже цьому не вчать. Підкораючись одне одному в Христовому страху. І як бачимо, що цей рецепт дуже легкий є, але в той же час він є недоступний для декого із людей, тому що люди часом шукають просто одного того, що стосується їхньої душі. Але ми повинні розуміти, що це частина Слова Божого, яке говорить про Дух Святий. А тепер давайте подивимось на практичні дії Святого Духа в нашому житті. Коли Дух Святий заходить в наше серце, це його просто первічна дія. Він його ламає, І Він починає його змінювати. І цей процес може бути болезненним. Знаєте, якщо дерево, яке росте, воно може бути красивим деревом, але не бути плодів, що роблять? Роблять йому обрізку, обрізають лишні ветки. Це Господь робить в нашому житті. І Дух Святий починає змінювати наше серце. Він показує велику потребу в Спасителі Ісусі Христі. Це робить Дух Святий. Він приводить нас до покаяння. Звісно, що можна все знати про Дух Святий, але можна переживати Його присутність в нашому своєму серці, в своєму житті. Ціль Духа Святого у нас, щоб ми були подібні до Ісуса. Я був свідками багатьох служінь, які так називалися талінське пробудження, да, яке було в 80-х роках, коли люди падали просто на підлогу. Вони молилися тільки на інших мовах. Вони підіймали руки, сльози текли по них. Але коли вони виходили після цього, і можна було дивитися на їхнє життя на декого, воно не відповідало. І я згадував про Саула, який Саул прийшов раз у сон пророків, і він, Дух Святий, зійшов на нього, він став пророчествувати. Але коли він вийшов з цього сонму, він брав знову меча і ганявся за Давидом. Ми повинні розуміти, що Дух Святий, він завжди буде робити наше серце м'яким, поступливим і таким, яке би прославляти Господа. Тому Дух Святий в нашому були подібні до Ісуса. Римлянам 8:29. Адже кого Він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб вони були подібні образу Сина Його. Тобто, щоб ми мислили такими мірками, як наш Господь. Щоб у нас були вчинки такі, як були в Ісуса, і були такі самі почуття, як в Нього. Для цього є нам життя. Це не відбудеться в один день, в один рік. Це на все життя ми повинні досягати того, щоб бути подібними до Ісуса. І Господь через Дух Святий нам в цьому допомагає. Це процес всього життя. Наступне дія, Він дає свідоцтво в тому, що ми є діти Божі. Коли людина проходить через випробування, може показатися, що, як ми вже говорили, що немає зі мною Духа Святого. Господь за мене забув, тому що життя буває нелегке, не завжди нас, знаєте, гладять по голові, часом проти шерсті, як так грубо сказати, виходить. Але Дух Святий, Він дає свідоцтво нам, наше серце, переживання, коли ми наповнюємося. Ми можемо просто лежати на постелі, відпочивати, і Дух Святий може нас наповнювати. І ми тоді буваємо такі блаженні і щасливі, що ми не забуті нашим Господом. Він свідкує внутрішніми переживаннями, почуттями того, що ми прийняті Богом, що ми не отвергнуті, незважаючи на наше життя, наші якісь недоліки.
Як я говорю, що в церкві часом буває дуже популярна тема – це про гріхи віруючих. Але ми знаємо, що наші гріхи, вони пригвождені до Христа. Христос поніс за них наказання. І ми сьогодні повинні бути вільними, почуватися тими людьми, за яких заплачена ціна. Звісно, що ми завжди проповідуємо проти гріха. І ми повинні розуміти, що праведник 7 разів впаде, і він встане, тому що Господь дасть йому для цього силу. І ми повинні розуміти, що хоча Дух Святий наповнює нас, але наша основа, основна впевненість, вона завжди заснована на Слові Божому. Тому що Дух Святий ніколи не буде говорити тому, що противоречить істині, тобто Слові Божому. Я знаю, що багатьох із нас, ми були свідками багатьох пророцтв, коли пророки пророкували, і вони часом пророкували просто свої мрії, воно не сходилося Словом Божим. Ми повинні провірати любе пророцтво, як воно суотноситься з Словом Божим. Євангеліє Івана 1, 1 глава, 12 вірш. «А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, що вірять в Його ім'я». Це говорить Слово Господнє, це наша опора, це те, на чому ми стоїмо. Ми віримо цьому, що ми прийняли Господа, і Він дав нам владу стати дітьми Божими. Не за наше бажання, не за нашої святості, а просто це є заслуга і дар Божий. І ми повинні цьому радіти і довіряти. Наступне, Дух Святий, Він дає направлення в житті. Ви знаєте, дуже сьогодні багато різних голосів. І кожен зве до себе. І кожен говорить, що я – це сама істина, це сама правда, слідуйте за мною. Різні вчення, різні церкви, різні домінації. Але Дух Святий, Він дає направлення в наше серце, Він показує, що оце істина, от за цим слідуй. Тримайся цього. Євангеліє Івана, 16 глава, 13 вірш. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Дух Святий не тільки нас підтримує, Він сповіщає, що буде попереду. І ми знаємо, що наше майбутнє, воно є щасливе і блаженне. Це дає нам сили йти вперед, не зупинятися, не падати, але слідувати за Господом. І в цьому є робота Духа Святого. І тобто Він направляє нас на правильну дорогу, Він відкриває для нас значення і розуміння Слова Божого. А Боже ведення чи направлення, воно не завжди є сверхъестественним переживанням, те, що Господь відкриває. І зауважимо, що направлення від Духа Святого ніколи не буде противоречити Слову Божому. Абсолютно. Також Дух Святий, Він є втішитель.
І це одна з самих важливих місій Святого Духа. Євангеліє Івана, 14 глава, 16 вірш. «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого втішителя, щоб навіки перебував з вами». У всіх наших хворобах, скорбях, випробуваннях Святий Дух підкріпляє нас і втішає. Я скажу так, що хто не має Духа Святого, той може почуватися як сирота. Пам'ятаєте, Господь говорив: я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. І якщо ми маємо Святого Духа, ми не є сироти. Ми знаємо, що у нас є тверда опора. І ми повинні слідувати за нашим Господом. І інше, що можна сказати про Дух Святий, це те, що Він ходатайствує за нас. Подивіться, яку велику роботу робить Дух Святий в нашому житті, в житті церкви. Він ходатайствує за нас, тобто Він являється нашим адвокатом. Римлянам 8 глава, 26 вірш. Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Дух Святий заступається за нас, Він є адвокат. Він знає, що ми люди, що ми несовершенне творіння, ми можемо часто спотикатися, падати, ми можемо бути не завжди бути богоугодними. Ми навіть не знаємо часом, як молитися. Це є правда. І Дух Святий в цей момент в нашому серці, житті, Він проводить цю молитву. Як тут, як написано в Слові Божому, Він, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. І ще можна сказати, що ціль Святого Духа в нас ще для того, щоб прославляти Господа, навчити нас поклонятися Йому. Це наше майбутнє, це наша перспектива в небі. Люди, які все життя стояли з опущеною головою і тільки молилися: Господи, помилуй, Господи, помилуй, вони ніколи не зможуть навіть на небі, мені кажеться, співати нову пісню. Мені подобається, що у нас в церкві є живе прославлення Господа. Господу це подобається. Дух Святий є тут учасником, коли відкривається наші уста і наше серце. Тому написано в Писанні, Євангелія Івана, 16 глава, 14 вірш. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Це від Духа Святого. Якщо у вас є сильне бажання прославляти Господа, це не думайте, що це ви такі добрі, чи ми такі добрі, і ми так бажаємо робити. Це приходить від Духа Святого, це Його праця. Він просто побуждає нас робити це кожен день. І особливо це робити тоді, коли ми в якомусь випробуванні. Тоді це називається просто жертва. Це те, що не хочеться робити, але я мушу робити. І Дух Святий, Він є втішитель.
І ми можемо сказати ще дуже багато за Дух Святий, тому що Він нам даний для свідоцтва. Дії 1, перша глава, 8 вірш, пам'ятаєте? Сказано, що ви будете свідками. Він даний нам для освячення, і Він даний нам для підкріплення. Як бачимо, яку велику і багатогранну роботу проводить Дух Святий у житті віруючої людини. І тут не можна виділити якусь одну сторону. Знаєте, є люди, які виділяють одну сторону в Дусі Святому. І це подібно до того, якби художник малював картину. Не картину, а портрет. Ось він малює портрет. На портреті повинно бути очі, ніс, рот, уші. І з цього складається картина. А художник взяв і виділив ніс один. На що буде похожа картина? На карикатуру. Так буває часом у віруючих, які виділяють якусь одну частину і беруть для себе. Ми повинні, Господь хоче, щоб в нашому житті, в відносинах з Духом Святим, був баланс і була гармонія, тому що в цьому прославляється Господь. І на заключення, можливо, в цьому залі є люди, які ще далеко стоять від Господа. То я хотів би сказати, що Слово Боже призиває вас, і Дух Святий призиває вас до спасіння, до вічного життя. І Він не мовчить, Дух Святий, Він закликає прийти до Господа і включитися до тієї вселенської хвали, яку сьогодні несе церква на землі. Ось читаємо Об'явлення, 22 глава, 17 вірш. А Дух і наречена кажуть: прийди. Дух Святий, наречена – це церква. Вони сьогодні призивають кожну людину, щоб вона прийшла до Господа. Якщо у вас є бажання і Дух Святий стукає до вас, бо так сказано, я стою у дверей серця і стукаю, ви можете прийти до Господа, і це буде велика радість на небі. Знаєте, так написано, що на небі ангели радіють, мені кажеться, вони просто від радості танцюють, від того, що коли одна душа приходить до Господа. Так що поспішіть до Нього. Нехай Господь благословить, тому що я знаю, що ми розійдемося і будемо жити кожен своїм життям. Не буде рядом коло нас братів, сестер, не буде красивих пісень, а будуть, можливо, якісь випробування. І нехай Дух Святий проводить вас і в серці дає вам впевненість в тому, що ви є діти Божі. І ми закінчимо молитвою це служіння, і ми будемо благословляти Господа через все наше життя. Йому вся слава в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Господь, Ти є Бог, Ти є Бог, Ти вчора, сьогодні і навіки той самий. Ти не змінився, Господь. Ти сьогодні Духом Святим, Господь, працюєш в серці кожної дитини Божої.
Господи, ми дякуємо Тобі за це служіння, через яке Ти говорив нас через своє Слово. Ти наповнював радістю Духом Святим наше серце, Господь. Ти даєш нам радість тому, що ми не залишені Тобою. Господи, Ти проведеш нас через всі труднощі життя, Господь, тому що Ти обіцяв, це є Твоя обіцянка. Ми віримо Тобі, Господь. Ми знаємо, що Ти набагато більше зробиш, про що ми просимо чи помишляємо. Господь, молю і прошу, благослови нашу церкву, віра, надія, любов. Благослови всіх, хто сьогодні має велике бажання славити Тебе. Благослови, Господь, коли розійдемося. Благослови дома в сім'ї, благослови на роботі, благослови в здоров'ї, благослови в дорозі. Господи, нехай Дух Святий, який є завжди з нами, нехай Він відкриває нам цю істину, що ми повинні славити Тебе. Ми приносимо Тобі подяку, Господь, хвала Тобі, честь Тобі, слава Тобі, благословення Тобі, єдиному святому Богу, як Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.